Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Сьогоднішня задача також про графи, як і вчорашня. Ми поговоримо про пошук в глибину, ширину, чим вони відрізняються, які є особливості. Дивіться до кінця, щоб дізнатися про те, хто з них краще, так, і як їх оптимально реалізовувати конкретно в цій задачі. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам заданий орієнтований граф з n вершинами, пронумерованими від 0 до n-1, де у кожної вершини щонайбільше одне вихідне ребро. Ось такі графи часто називаються функціональними, наскільки я знаю, або англійською є термін successor graph. Так. Але, здається, у нас більш поширений термін функціональний граф. Значить, такий граф може задаватися замість списку ребер просто списком, де ітим елементом визначається індекс вершини, в яку виходить ребро з ітою. От, наприклад, тут ребра 2, 2, 3, мінус 1, це означає, що з нульової вершини ребро виходить в другу, з першої в другу, з другої в третю, а з третьої ребра немає. Окрім цього графу, нам задано дві вершини в ньому, перша і друга. Нас цікавить індекс найближчого в якомусь сенсі, найближчої вершини, досяжної з них обох. Наприклад, якщо тут node 1 це 0, а node 2 це одиниця, це значить, що нас цікавить, яка перша вершина досяжна як з нуля, так і з одиниці. Перша в якому розумінні, в тому сенсі, що якщо вершина 2 там досяжна з них обох, то від нуля до двійки і від одиниці до двійки є якась відстань. З цих відстаней ми беремо максимум, і цей максимум мінімізуємо. Ну, це природне, насправді, якщо задуматися, подивитися там на різні кейси, ось, то можна зрозуміти, що це доволі природне визначення найближчої досяжної вершини з обох стартових. От. Якщо немає вершини досяжної з них обох, а таке також буває, щоправда, не в семплах. Отже, ви одразу розумієте, так, що потрібно такий тест писати руками. Можемо придумати дурацький тест. <laughs> Наприклад, ось такий. Так? В ньому очікувана відповідь має бути мінус одиниця. Можемо щось, аби що тут повернути і подивитися, що дійсно expected мінус одиниця. Вже буває таке, що немає спільних вершин, досяжних з наших обох. Як же розв'язувати таку задачу? Одразу, як ви бачите, найкоротші шляхи, так це вас наштовхувати повинно на думку про якийсь алгоритм пошуку найкоротших шляхів.
Наприклад, оскільки граф не зважений, то спрацює пошук в ширину. Можемо. Ось дивіться, ми його зібралися запускати з обох вершин, так, щоб знайти найкоротші шляхи з першого до всіх і з другого до всіх. Це одразу вас повинно вам підказати. Так що якщо ви якусь функцію збираєтесь використовувати двічі, то це повинна бути справжня функція, так, а не ось тут в основному методі розводити бардак. Breadth first search. Так? А що нам потрібно туди передавати? Список, ну, якесь представлення графу, так? І початкову вершину, а на виході ми, напевне, захочемо список відстаней до всіх вершин. Так, тобто починаємо, наприклад, з того, що у нас відстані до всіх вершин ставимо мінус одиницю як Sentinel, так, тобто поки що вони недосяжні. Досяжна у нас аж одна вершина, це джерело, відстань до неї 0. Так? Далі хочемо завести чергу. Імпортуємо collections, користуємося чергою з одного елемента джерела. Так? Поки у вас черга не порожня, з неї можна взяти вершину. Якщо можна подивитися, куди там з неї ребро виходить, так? Дивимося в edges по індексу vertex, у нас буде вершина, в яку з неї виходить ребро. Якщо така вершина в цілому є, це не мінус одиниця. І ми раніше не бачили цю вершину, то, по-перше, ми відстань до неї, здається, саме час зробити ось так. Ми відстань до неї виставимо рівною відстані до нашої вершини плюс 1 за перехід по цьому ребру. Так? А по-друге, ми її допишемо в нашу чергу вершин, які ми збираємося обробити. На виході хочемо повернути масивчик таких відстаней. Тепер, коли у нас є така допоміжна функція, ми вміємо розв'язувати нашу задачу. Так? Ми хочемо двічі запустити пошук в ширину з різних вершин. От в Python, наприклад, я можу ось так це написати. Так?
То циклом пройтися по таким двом стартовим вершинам і запустити. В принципі, ви могли б сказати, що щось таке, так? Тут запускаємо і тут запускаємо, тільки з node 2, але мене якось напружує такий шматок поспіль однаковий, тому я залишу таку реалізацію, якщо ви не заперечуєте. Якщо заперечуєте, то ви завжди знаєте, що потрібно змінити у вашому коді, вашою мовою програмування. Що тепер? Тепер нас цікавить, які у мене вершини досяжні з них обох, так? Знову таки, я скористаюся comprehension. Якщо не хочете comprehension, можете, в принципі, що зробити. Так, тобто ми проходимося по всім вершинам. Я думаю, тут можна ось так написати. Проходимося по всім вершинам, якщо він досяжний з першої і досяжний з другої, ви можете дописати його в список, так? Я піду трішки іншим шляхом. Ось в Python це все можна покласти в comprehension. Мене цікавлять ноди з такого проміжку, якщо вони reachable, ось тут для читабельності я зроблю трішки інакше. Визначу окрему функцію isReachable. Наприклад, це може бути лямбда, яка, власне, повертає цей condition. Перевага такого підходу ще й у тому, що якщо мені десь ще знадобиться перевірка на досяжність, то у мене вже готова функція, яка перевіряє цю умову. Так, бо умова непроста, писати її щоразу, коли вам потрібно перевірити, чи вершина досяжна з обох, не дуже то й хочеться. Так. Отже, тепер у мене є майже список досяжних вершин, і я хочу знайти серед них мінімальну за якимось критерієм. Так? За яким, ну, там максимальну не відстань просили, так? А знову таки. Так. Що, замість того, щоб розбирати там випадки, якщо reachable порожній, так? Інакше якось на ходу рахувати максимальну з них, я хочу скористатися вбудованою функцією мінімум. В багатьох мовах програмування, які я знаю, у мінімуму є параметр key. Так? І от key може визначати, типу, за яким критерієм ви з колекції вибираєте мінімальний елемент. От я, наприклад, скажу, що я хочу по max distance вибирати. Окрім того, в Python, наприклад, у мінімума є параметр default, який буде використаний, якщо тут немає жодного елементу в колекції. Так? Не знаю, здається, в C++ такого немає, довелося б руками написати if. Але от саме, щоб не писати зайвий if, я користуюся вбудованою функцією мінімуму. Так? Тоді мені достатньо обережно написати ось цю функцію. Знову таки, це може бути лямбда, яка повертає що? Максимум з цих двох, так? Максимум з відстані цієї і цієї. Мінімум у Python стабільний та й в більшості мов. Відповідно, якщо там було зауваження, що якщо декілька можливих відповідей, то потрібно повернути найменший індекс. Ось це гарантується вам стабільністю, так, цієї функції. То якщо декілька вершин мають однакове значення max distance, то буде вибрана перша з них. Можемо запустити і в цьому переконатися. У нас, до речі, не було прикладу, де декілька вершин володіють однаковим. Чи було? Max distance. Щось мені здається, що не було. Так? Такий тест не так то легко придумати, але це корисна вправа. От можете поставити відео на паузу і подумати над тестом, де є декілька вершин з однаковим значенням max distance. Так і не очевидно. От мені здається, що одним з таких прикладів буде наступний, так, коли у вас є в графі цикл. Щоправда, можливо, його доведеться зробити довжини 4, так, а ось тут взяти протилежні вершини. Тоді що, у вас є цикл, ви берете протилежні вершини. Так, відстані від цієї вершини до всіх які? 0, 1, 2, 3. Від цієї 0, 1, 2, 3. Максимуми які? 2, 3, 3, 2. Отже, є дві вершини, де більше з двох відстаней 2, це, власне, 0 і 2, і повертати ми повинні 0. Можемо запустити ще й такі тести, пересвідчитись, що він працює. На цей момент вже можна відправляти код, так ми там пройшлися по двом вбудованим тестам, ще два своїх придумали. Доволі непогана гарантія того, що все у вас працює. Основна частина вийшла трішки функціональна, а зато Як на мене, це читається дуже легко. Так, ми беремо всі вершини, які досяжні там з обох. Так, от. Можна повірити, що ця умова дійсно перевіряє досяжність. Потім ми вибираємо найменшу вершину з досяжних за значенням більшої з двох відстаней. Якщо нічого немає, ми повертаємо -1. Тобто, якраз таки використання таких функцій стандартної бібліотеки суттєво спрощує вам розбір випадків і так далі. У нас, наприклад, в коді ну, раз, два if а. Я бачив розв'язки до цієї задачі, які в цьому відношенні суттєво складніші. На цьому не все, на цьому все тільки починається. От ми так нахабно використали тут пошук в ширину. Так? З чергою, все таке, все дуже солідно. Давайте на цю чергу подивимося і зрозуміємо свою помилку. Ну, як не помилку, так, але <laughs> окей, черга дуже класна, складається постійно аж з одного елемента, так? Ну це ж не просто так, тому що у нас завжди тільки одне вихідне ребро. А відповідно, ніяка черга вам насправді не потрібна. Так, давайте тут трішки перейменуємо. Насправді вас що цікавить? Ви можете просто по одній вершині брати, так, і їх там замінювати. Так, тобто ви дивитесь на вершину, куди з неї виходить ребро, якщо там щось є. Можемо, власне, типу, насправді ми хочемо перевіряти не цю умову, а ось цю у while, так? Проблема тільки в тому, що написати ось так сходу не вийде, тому що adjacent у нас не визначений. В C++ ви могли б написати щось таке. Так, тобто спочатку присвоїмо, а потім щось перевіряємо з adjacent. На щастя, віднедавна у Python ви також можете це зробити. Вже ви визначаєте змінну adjacent і одразу для неї щось перевіряєте. У мене є певні питання до читабельності такого коду, але є свої переваги. Так, наприклад, раніше у нас був if, так? І ми завжди визначали змінну, яка нам потрібна тільки якщо ми в цей if зайдемо. От.
Якщо ви її визначаєте в умові if, так, то хочеться вірити, що це, по-перше, можна якось зоптимізувати, покласти її на те ж місце, на якому лежала умова для if, чи якось навпаки. А по-друге, у вас просто там поза цим if змінної не існує. Відповідно, не можна помилитися, використавши її там, де не слід. Є свої переваги, є свої недоліки. Якщо ви багато програмували на C++, то для вас це не новина. Якщо у вашій мові такого синтаксису немає, типу, тут в чому різниця? Типу, звичайне присвоєння в Python, воно ж ніякого результату не повертає. Це єдина проблема, через яку чи повертає. Ну, принаймні, не... Це хороше питання. Добре, боюся збрехати. Бо у нас же бувають вирази ось такого плану. Цікаво. Добре, ну так чи інакше, якщо вам потрібно робити щось таке в while чи if, то є такий оператор, от ним можна користатися. Отже, що змінилося, то оскільки у нас тільки одне вихідне ребро, нам ніяка черга не потрібна, достатньо підтримувати поточну вершину. Можемо навіть прибрати всякі collection и, запустити, відправити, подивитися, що це дійсно спрацює. От, так, тобто на функціональних графах багато чого спрощується, тому що у вас тільки одне вихідне ребро. В принципі, цю задачу можна розв'язувати і пошуком в глибину. Так, якщо ви з якихось міркувань не подумали про пошук в ширину, то можете скористатися і пошуком в глибину. А єдине, що йому знадобиться для роботи, щоб список відстаней був input параметром, output параметром, так? Його туди треба передати, а далі ми зможемо щось в нього записувати. Тоді що? Ну, гаразд, ця частина, наприклад, не сильно змінилася.
Тут ми хочемо проініціалізувати ці значення, так? Це, в принципі, за нас міг би робити якийсь DFS-драйвер, але нехай. Ну, знову таки, тут краще щось було б придумати замість ось цього нещастя, так? Якийсь цикл написати. Типу for I node in enumerate, так? Node 1, node 2. Можливо, так вдалося зробити. Тут depth first search, node distance I. Коли їх двоє, складно сказати, що читається краще. От, хай вже буде, як є. DFS, так? Що ми робимо у DFS? Якщо у нас ми все ще беремо суміжну вершину, так, тільки тепер замість цього присвоєння ми будемо запускати depth first search is adjacent. Ну там ще edges треба передати і distance. Чи це вірите, що на цьому все? І потужний depth first search. От. Що можна сказати про DFS? З тих чи інших міркувань він споживає дуже багато пам'яті. Чому? Ну, напевно, на всі рекурсивні виклики, так? Їх же може там бути до 10 в п'ятому. Відповідно, хтось за вас збільшив ліміт рекурсії. Угу. Уже за це платимо, плюс тут постійно посилання зайве треба передавати. Якщо, в принципі, я ще пробував ось цю функцію робити лямбдою тут, так? Щоб посилання там було неявно. Отже, якусь таку функцію можна завести, тоді ребра і відстань не потрібні. Так? Натомість можемо, от, власне, якийсь i передати, який distance i буде визначати, з яким з двох масивчиків ви працюєте.
О. Тут, по ідеї, повинні неявно захоплюватися ось ці distance і edges, але щось мій досвід показує, що споживання пам'яті від цього суттєво не зменшується. Я, чесно кажучи, ні, не зрозуміло, що багато рекурсивних викликів споживають зайву пам'ять. Але я не очікував, що настільки багато. От, схоже, що це дійсно так. Тобто я пробував там різні варіанти запускати, і результат приблизно однаковий. От якщо ви трішки краще знаєте, що там у Python споживає 150 МБ пам'яті, розкажіть мені, щоб я поменше писав <laughs> рекурсивний пошук в глибину. Бо що такий стан справ — це не дуже весело. От. Але, напевно, це все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Так, тобто, резюмуючи, ось це тип розв'язок, який, напевно, найкращий. Де ви робите пошук в ширину без зайвої черги. Тобто, задачу можна розв'язувати, по-перше, пошуком в ширину, пошуком в глибину. Вони обидва вміють шукати найкоротші відстані в функціональних графах. Якщо граф не функціональний, то вам потрібно було б запускати пошук в ширину. І ніяк не пошук в глибину. Але оскільки граф такий особливий, то можна, в принципі, і DFS запускати. По-друге, у функціональних графах часто на чомусь можна заощадити, наприклад, пошук в ширину не потребує ніякої черги. Так? Ось. І наостанок, ви бачили, що ми почали з того, що ми написали, ну як не почали, але в процесі розв'язання задачі я додав два тести. Це дуже корисно придумувати тести, якісь corner кейси, так? Особливо це вам знадобиться під час співбесіди, оскільки не завжди буде можливість запустити свій код і подивитися, там, на якому тесті він валиться. От, в кращому разі інтерв'юер це зможе зробити за вас, але тоді кожен такий провал — це невеличкий мінус вам. Щоправда, якщо ви потім зможете виправити свій код, то це невеличкий плюс вам. Тож не все так однозначно. Але було б краще, якби такі тести могли бачити, передбачати самі. Це великий плюс.
Так, пропрактикувати таку навичку можна на LeetCode, просто берете щоразу, пробуйте для кожної задачі придумати хоча б два якихось тести. Ви бачили, що у нас тести не якісь особливі, так, це там дві і чотири вершини. То при великому бажанні їх можна було знайти перебором. От. І часто так і є. Corner кейси, вони не по 153 вершини. Так? Це щось маленьке, на чому щось просте може піти не так. Багато багів саме в цьому полягають, а не в тому, що у вас там по індексу 17 якийсь NaN лежить. От. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось новеньке. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Поділіться цим відео з вашими друзями, яким також цікаво, які також готуються до співбесід. Буде вам разом щастя. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.